Всім привіт, всім доброго дня підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні, як завжди, в такий сезон помідорів наших, ну, знов закручую помідори. Сьогодні наклала тільки дві баночки, остальні в мене вийшли великі, потріскані, полопані. Я їх хочу просто порізати на заправку, на борщ зроблю. А ці дві баночки вибрала більш-менш такі ціленькі. Пропарила вже один раз я кип'ятком просто залила. У баночку я практично нічого не кидаю. Як прошлий рік я записувала теж таке відео, казала, що помідори без нічого. Цей рік я просто додала по дві горошинки душистого перцю, ну, духмяного по-українськи, по штук шість-вісім горошинок чорного і по одному зубчику часничку. Щось мені так захотілося, от я так собі зробила. Потім виміряла, вийшло на трьохлітрову і на двохлітрову, у мене вийшло дві з половиною літри води. І на літраж води в мене такий рецепт: на літру води йде одна столова ложка солі, без гірки, чотири ложки сахару і чотири ложки уксусу. Ну, уксус я додаю вже при кін... у кінці, коли маринад у мене закипить. Один раз я пропарюю просто кип'яченою водою, кип'ятком. Потім цю воду зливаю у каструльку. У цю каструльку е, додаю, е, вищитую, наприклад, так дві з половиною літри води, значить я додала дві з половиною ложки столових солі. І у два рази умножила, считай, в мене десять ложечок вийшло сахару. І зараз закипів він у мене. Зараз додаю я сюди десять ложок уксусу, розмішаю і залью баночки. Закатаю, замотаю в рушничок, переверну баночки і хай стоять собі до, до завтра до ранку, рано занесу в погріб. От такий у мене легенький рецепт. Помідори без нічого, вони получаються такі сладкувато-кислуваті, без лишнього при, ну, присмаку, без нічого. Кріп, оцього листя лаврового я цього не кидаю. Просто кинула цей рік трошки перчику. Ну, хай будуть і такі. От такі у нас справи. Так, сьогодні ще один рецепт, тільки я хочу сьогодні закрити помідорки такими кусочками, типа як салат. Я у банку просто на дно банки нарізаю цибулю. Це я такий рецепт побачила по інтернеті, там одна жінка розказувала, не пам'ятаю, як її канал називається. І знайомі мені теж розказували за цей рецепт. Дуже смачний виходить. Тут хорошо, чим оце такі робіть помідорки, вони просто йдуть як не кондиція, десь полопані, десь надгнивші. Просто пообрізали кусочки, якось ріжете ви помідори на салат, чи як та жінка говорила, як поріжете, так і з'їсте.
У банку, на дно банки середню цибулинку ріжете напівкольцями чи як наріжете. Потім кидаєте ще чотири зубчика, я кидаю чеснику, дві квіточки гвоздички, маленький лавровий листочок або половина більшого. І тут у мене півтора літрова баночка, значить три горошинки душистого перцю. І нарізаємо помідорки, ну, як, як захочете, кусочками, на четвертинку, ну, як наріжете. І це наготовляється все в банки. Не стерилізовані, обичні, сухі, чисті банки. Для цього потім робиться маринад. Маринад робиться на літраж води. Наприклад, ось на, літр, на півтора літрову баночку, коли я накрила, ну, помідор накришила, я ж не знала, скільки туди піде маринаду чи води, чи як. Я просто накришила, залила сюди обичної води чистої і виміряла, що в мене виходить на півтора літрову баночку піде всього-навсього пів літра води. І так як я три баночки наготовила, в мене вийде півтора літра води. От на ці півтора літра води я кидаю три з половиною столових ложки з горкою цукру, півтора столові ложки солі і сто двадцять п'ять міліграмів уксусу. Це все розмішала і поставила на вогонь, щоб воно закипіло. Потім гарячим маринадом заливаю баночки, накриваю кришками і ставлю у каструльку, на дно ложу рушничок, ставлю у каструльку варити. Коли закипить, півтора літрову баночки п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, я, я минутками не, ніколи не користуюся. Я колись казала в своєму відео, що я пробую просто кісточками пальців до кришки дотуляюсь, коли вже кипить баночка, я дотуляюсь до кришки. Коли я доторкнуся і швидко руку приймаю, значить баночка вже зварена. Я вже дуже давно, більше десяти років так провіряю, і все в мене стоїть хорошо, все воно нормально зварене. Ну, а хто так варить, значить п'ятнадцять-двадцять хвилин вариться, коли закипає вода в каструлі, вариться баночка з помідорами. Потім виймаємо, закатуємо і користуємося на зиму. От такий у мене рецепт. Я вирішила також попробувати, як та жіночка розказувала. Я думаю, не буде погано, тому що тут такі смаки хороші. Гвоздичку я теж люблю, цибулька теж є тут. Так що зараз зроблю, а ви користуйтесь, хто хоче. Всім гарного дня.
Закрила я сьогодні трошки помідор двома способами, трошки половинками, дві баночки закрила якось без нічого, запарила раз, а другий раз маринадом залила. І ще поставила сьогодні банку таку огірків. Огірки я закриваю цей рік тільки з борошном. На трьохлітрову банку три ложки солі, три ложки борошна. Зелень любу, яку ви полюбляєте, я вишню, смородину, хрін додавала листя. І сухий, правда, кріп, бо в нас уже він старенький, а молодий
Е, При жарі такий не зійшов, так що я беру обичний сухенький. Взяла холодною водою з криниці, залила, переколотила, і так в мене баночка буде стояти троє суток тут в кімнаті, в кухні чи в коридорі, в кого де. Періодично разів два хоч на день буду ходити, перевертати, збалтувати туди-сюди баночку, щоб воно наче таке біле стояло. А потім занесу в погріб. Уже провірено, що ці огірки не перекисають, не снадіють, вони остаються хрумкі до слідуючого врожаю. Недавно відкривали банку одну, ми взагалі клас, нічого їм нема, не спортяться, не перекиснуть, не робляться отут така чвак, як кажуть. Так що навіщо заморочуватися по-другому, зробила просто і легко і швидко. Так що отакі в мене сьогодні справи. Готуюсь уже на вечірню роботу, йти на вечірню дойку. Всім гарного дня, головне мирного дня, бережіть себе, крепкого всім здоров'я, миру й добра. До слідуючого відео, всім пока-пока-пока.